Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, за те, що в ці важкі часи не бачу тебе мати. І ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що нині кожен день і кожною хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу Україну державу злий не позарився враг. Будь мужній, будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої ясної долі.